Спонсорує війну проти України. Служба безпеки України у Чернівецькій області повідомила про підозру губернатору Воронезької області Р Ф. Від початку повномасштабного вторгнення Олександр Гусєв систематично забезпечує окупаційні війська озброєнням.
Олександр Гусєв від початку повномасштабного вторгнення фінансує російські окупаційні війська, що воюють проти України. Він систематично постачає підрозділам Збройних сил Р Ф безпілотники, автомобілі, приціли, прилади нічного бачення, металошукачі, генератори, газові балони, радіостанції та інше спеціальне військове обладнання для проведення так званої С В О. Відеозвіти та фоторепортажі про передачу цих, так би мовити, подарунків, а їх вже сотні тонн, регулярно публікуються в телеграм-каналі губернатора. Також Гусєв організовує і забезпечує виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру у статті Кримінального кодексу України про фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України та порушення порядку, встановленого Конституцією України.